Рік тому життя Нікополя докорінно змінилося. дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року росіяни вперше обстріляли місто з протилежного боку тоді ще Каховського водосховища. За ці триста шістдесят п'ять днів у місті повністю зруйновані двадцять три приватних будинки, частково пошкоджені майже чотири тисячі. Будинок Олександра та Надії було пошкоджено уламками російських снарядів у серпні минулого року. Тоді найбільших руйнувань зазнали дах та вікна.
Ми ночували в підвалі. Ну тут якось тихо серед ночі прийшли в хату. Тільки заснули, і воно прилетіло не в наш будинок, а прилетіло в сусідній, ось тут по нашій вулиці і в сусідній через город. А нам уламками побило дах, побило вікна.
Роботу по відновленню розпочали одразу ж, відновили дім та повністю повернулися до звичного життя.
Запропонували, що ми вам безкоштовно і зробимо, але це буде через місяць. Але тоді йшли дощі і чекати місяць, то ми за свій рахунок. Я купив плівку, ну це якраз півдаху не було, от та от сторона. То зять допоміг, плівку натягнули, потім привезли шифер через тиждень. Ще там, мабуть, через кілька днів ми знайшли людей, які це будуть робити. Ну, так скажімо, дах відновили тижні через два.
Приліт у будинок Олени стався минулого листопада. Тоді дім втратила не лише господиня, але й її пухнасті друзі. Вже не перший рік жінка розводить породистих котів.
Пострадала крыша, снесло, окна все повылетали, двери, забор, прям во двор. Сложно без окон. Тем более у меня куча животных. Сейчас пришлось большинство перенести туда, две комнаты там более-менее такие целые. И как бы насобирала только пока только на одно окно. И, и не решаюсь ставить, потому что не знаю с этим АЭС. Неизвестно, что здесь может быть еще.
Олена хотіла віддати тварин у добрі руки, але влаштувати вдалося не усіх. Пошкоджений будинок непридатний для життя, тому жінка проживає разом із матір'ю. Каже, якби не допомога волонтерів, було б набагато важче.
У меня помимо породистых еще восемнадцать простых котов. Здесь шесть и там двенадцать, которых я подобрала в свое время с завода, поприносила. М, Все кошки стерилизованные. И в общей сложности около сорока шести котов и четыре собаки. Ну, много средств уходит на их питание, около пяти тысяч. Это только на питание каждый месяц.
Тамара згадує день прильоту зі сльозами на очах. Тієї ночі жінка була вдома сама. Дуже перелякалася. Згадує, як кругом були уламки скла, від якого дивом вдалося врятуватися.
Ну, подивилася, тут ось дирка, вона летіла через кришу, залетіла сюди у пол, потім сюди, тут оце все побило, вікна, двері.
В криші дирка, на вулиці все стекло, з криші все попадало. Ну, а так ми самі нанімали це, закрили ту дирку. Ну і вікна позакривали, і все, більш нічого ми не робили. Обстріли постійно. Я пенсіонерка, вікна в мене, я не знаю, як я буду вікна робити. Через вікна я ж не можу взимку опалення включити, дирка там в потолки, освітлення теж не можу включити, там провода побиті, треба спеціалістів.
Власниця згадує, як раніше будинок повнився квітами та світлом, а зараз тут панує лише темрява та самотність. Багато роботи по відновленню було проведено, але ще більше залишається. Наразі у будинку жити неможливо.
Діти мене забрали в Дніпро. Я зараз у Дніпрі, сюди приїжджаю, ну я не можу тут проживати.
Пан Леонід є очільником О С Б Б в одному з найбільш обстрілюваних мікрорайонів Нікополя. Розповідає про пекельний день п'ятнадцятого травня. Тоді російське залізо пошкодило з десяток багатоповерхівок.
Сначала с полдесятого до полодиннадцатого було тринадцять пострілів. Ну, попадало скрізь, і по поселку, і по нашому мікрорайону, і тот, і потім п'ятнадцять нуль нуль до п'ятнадцяти сорок ще двадцять три прольоти. Тот, що попав у нас у дом, я считав, двадцять другий снаряд попав у дом. Ну, слышно було, летіло так. Оце вистріл з той сторони, до десяти посчитало і прилетіло. До десяти посчитав і прилетіло. шістнадцять домов, що на мікрорайоні, тільки два не, не повреждені осталося. А то, то вікна, то балкони, то в кришу попало.
Роботи по відновленню розпочалися того ж дня. Усі необхідні матеріали мешканцям надали у міськраді. Покрівлі, в які були прямі влучання, також вже повністю відновлені.
В тот же день вечором вже почали різати О С Б Б людям да, видавати. І ще два дня видавали, щоб люди заділували свої ті. Ну і писали ми акти на те, щоб людям помогли матеріально. Здавали в горисполком, вже вернули. У нас тут небагато, у нас тут, тут оце кришу, вікно, там і кілька вікон там повредили людям.
За останній рік Нікополь та його жителі стикнулися із багатьма викликами: безсонні ночі, вибухи, зруйновані будинки та життя, відсутність світла та води. Однак ми точно не зламалися і не здалися.